Заріна. Коштовності твого стилю. Заріна. Коштовності твого стилю.
Вітаю, це програма «Світські хроніки», я Віолета Трикова. Ось вже дванадцять років поспіль на провесні в Національному палаці Україна відбувається урочиста церемонія нагородження лауреатів та переможців загальнонаціональної програми «Людина року». Саме сьогодні найяскравіші, найвидатніші люди країни зберуться задля того, щоб подивитися на інших і, звісно, показати себе. Перед тим, як потрапити до головної зали, всі запрошені мають честь продефілювати червоним килимом, де ми їх затримаємо на декілька слів і дізнаємось, чого ж саме сьогоднішні гості чекають від церемонії нагородження «Людина року дві тисячі сім». Скажіть мені, будь ласка, ви азартна людина, на когось ставили в букмекерській конторі, хто сьогодні має перемогти?
Ну, звичайно, оскільки багато друзів серед тих людей, які сьогодні номінувалися, то я вболівав. Але мені було важко розділяти свої почуття, скажімо, між Володимиром Кличко, скажімо, і Бессоновою, тому що я взагалі вважаю, що Перемога в спорті – це одне з найбільших досягнень, і малих перемог не буває, буває тільки великі.
Що для вас більша насолода, коли вас нагороджують або коли нагороджують ваших близьких друзів?
В свій час було прийнято рішення Вищої академічної ради, що член академічної ради не має права бути нагородженим. Тому, безумовно, я вболіваю за тих людей, які знаходяться на рівні лауреатів.
А скажіть мені, будь ласка, те, що сьогодні одним із ведучих є Зеленський та Кошовий, це змушує вас серйозно сприймати результати?
Знаєте, те, що робить Зеленський, це, це жанр такої посмішки, але це дуже серйозно.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, всі знають, що ви великий знавець жінок, і ось сьогодні ви знов не із своєю дружиною. Чого це раптом так сталося?
Я з найкрасивішою жінкою України.
Скажіть, а ваш чоловік не проти, що о, вас супроводжує саме пан Юрій?
Ну что вы, такой мужчина.
Я отримав дозвіл, я отримав дозвіл.
Все офіційно.
А обов'язково офіційно.
Хто ваш фаворит, власне, сьогодні?
Які номінації?
Серед спортсменів?
Ну, мабуть, художня гімнастика.
А вам, напевно, що все ж таки до вподоби Володимир Кличко більше, мені здається, чомусь.
Всегда любила его.
У якої би номінації ви все ж таки е, хотіли перемогти? Найкрасивіша людина року, найзаможніша людина року або е, найрозумніша е, людина року, скажімо так.
Хотів би, звичайно, бути в останній номінації. Найрозумніше.
Ну, а я гадаю, вам просто сам Бог велів перемогти номінації «Найкрасивіша людина року». Що ви сьогодні очікуєте від цієї церемонії? Вже знаєте, Олю, я знаю, ви ведуча сьогоднішньої церемонії. Віталій, ви будете спостерігати за тим, що буде в залі. За когось вболіваєте особисто?
Я вболіваю за нас обох.
А скажіть, тобто ви ж не номінуєтесь?
Я номінувалась колись, ще коли була, до речі, номінація «Митець року», вона і є, вона залишається, але, на жаль, не представлені актори. Тому що, ну так, ну Ступка отримав, Хостікоєв отримав, Бенюк отримав.
Сумська не отримав.
Сумська не отримала, але все одно маю честь вести. І для мене це не гірше, а мабуть, що і навіть і краще бути постійною, ну, власне, вже третя чи четверта акція ведучої цієї, цієї церемонії.
І взагалі це прекрасна нагода зустрітися в цій шатній залі і майже, будемо так, вершки Києва, України.
Найпочесніша нагода, найпочесніша, дійсно так, тому ви подивіться, високе спілкування, і цим все сказано. Віденська бала «Людина року» – це щось особливе.
Ви сьогодні наскільки довго, це ваш е, власний наряд, я це вже зрозуміла, але наскільки довго готувалися?
десять дней готовился наряд, мы фактически только довели его до ума, и все, и наряд получился.
А, до речі, як ваша подорож до Америки? Я чула, що вас дуже-дуже гучно сприймали, правда?
Да, на самом деле очень удачный, успешный показ. Более того, мне предложили восемнадцатого мая показаться на Каннском кинофестивале. Мы будем общаться э, с моими американскими клиентами и делать показы как можно чаще.
Я вам бажаю успіху та натхнення.
Ви на кого лишили свою маленьку донечку? Сьогодні удвох.
На мою бабушку.
Он...
Наскільки ви займаєтесь донькою? Цікаво.
Насколько времени хватает, прихожу домой, как позволяет время, так и занимаюсь дочерью.
А скажіть, будь ласка, ви сьогодні будете вести, будете одним із ведучих із Володимиром Зеленським цієї церемонії. Як думаєте, люди будуть серйозно ставитись до результатів?
Но мероприятие серьезное, но я думаю, мы не приглашены для того, чтобы добавить еще пафоса ко всему этому мероприятию. Поэтому мы будем разбавлять его какими-то шуточками своими.
А скажіть, будь ласка, ви зазвичай чекаєте коханого в залі чи за кулісами, коли він працює на сцені?
Э, Обычно, когда не было ребенка, я, естественно, была вместе с ним за кулисами. А поскольку сейчас маленькая дочка ждет меня, поэтому я, наверное, сразу поеду домой.
Владо, бачу на вас сьогодні просто ну, неперевершену сукню. Що це за сукня?
Это платье из летней коллекции Роберто Кавалли э, две тысячи восемь. Ну, вот такое белое, я не знаю, я решила проэкспериментировать и одеть впервые белое платье.
Здається, це вже друга або навіть третя сукня від Роберта Коваля, саме вечірня.
Ну, не знаю почему, но сейчас так получается, что большинство моих платьев вечерних от Роберто Кавалли. Наверное, он чувствует мое настроение в, в этот промежуток времени.
Самі собі робите мейкап, зачіску, чи все ж таки більшості звертаєтесь до професіоналів?
Э, бывает по-разному, но сегодня воспользовалась услугами профессионалов.
Пані Анатолію, скажіть, будь ласка, чому сьогодні ваша спутниця саме Наталя Розинська?
Через те, що це моя близька і дуже дорога подруга. Сьогодні у нас подвійне свято, оскільки у Наталі сьогодні день народження.
Пані Наталю, я вас вітаю. Вітаю. Бачу на вас сьогодні бездоганну сукню. Що це за сукня?
Сукню я купувала заздалегідь. За місяць до цієї події я дуже ретельно поставилася до вибору сукні. Мені хотілося бути стриманою, жіночною, весняною, і я сподіваюся, що мені вдалося.
Вам це вдалося, я вас запевняю. Я вам дуже дякую. Сподіваюсь, ми ще поспілкуємося із вами на автопаті, якщо ви будете.
Мені дуже цікаво сьогодні дізнатися, скажіть, я знаю, Володимире, ви номінант. Що вам сьогодні снилося? Є якісь передчуття? Переможете?
Мне действительно приятно снова быть на вечере года. Человека года мы были несколько раз номинированы. Виталий одержал приз несколько лет назад. Я знаю, что сегодня я номинирован в номинации «Спортсмен года». Кто будет победителем, это мы сегодня увидим.
Віталію, скажіть, ви, окрім брата, за кого ще вболіваєте на сьогоднішній церемонії? У вас є якісь ще фаворити?
Вы знаете, каждый из сегодня номинированных достоин, и очень тяжело высшему э, совету, академическому совету очень тяжело определить, кто действительно является достойным. Одно могу сказать и подтвердить слова Владимира, уже быть, прису... быть здесь на премии, быть номинированным, вот очень, очень почетно. Решение судей, оно довольно субъективно, но интересно, давайте подождем, кто одержит победу.
А завтра дивіться продовження премії «Людина року дві тисячі сім». Це були Світські хроніки. Дивіться нас на телеканалі Тоніс. І пам'ятайте, Світські хроніки, зірки поруч із вами.